Цими вихідними у Рівному відбулося офіційне відкриття соціально-культурного проекту «Арт-пікнік». Проект покликаний навчати новому здоровому способу життя, допомогти провести літо творчо і натхненно. Протягом місяця жителі міста матимуть можливість весело проводити час з всією родиною у новому форматі міського дозвілля. За словами відомої телеведучої Слави Фролової, цей проект рівняни повинні розвивати самі, так щоб він прижився у місті і проводився щорічно.
Насколько это вам интересно, насколько это нужно, насколько вы готовы в это вовлекаться, потому что это не мой проект, это ваш проект, и он будет именно таким, каким вы его сделаете, как вы себя здесь будете вести, как вы будете соорганизаторами всего, что происходит. И если есть вам чем поделиться, а это может быть все что угодно, почитать детям книжки вслух, потому что, к сожалению, мы теряем эту традицию, на ночь мы не читаем нашим детям, нет времени новости посмотреть или еще что-то. Вы можете просто подежурить на нашем инфостоле и помочь людям, которые пришли сюда впервые, чтобы разобраться, где что происходит, какой мастер-класс и многое другое.
Проект «Арт-пікнік» має декілька напрямків. Вільний час тут можуть проводити як діти, так і дорослі. Цікаво, що кожен напрямок має свого куратора, який допоможе вам та вашій дитині підібрати правильну зону відпочинку. Вероніка Солімчук відповідає за зону відпочинку для дітей. Задоволена таким проектом, адже тут діти не лише можуть гратися, а й з ними ще й займатимуться вихователі різних розвиваючих дошкільних закладів.
Заняття будуть проводитися для різного віку діток, і ще хочу окремо наголосити на тому, що будуть окремі заняття для діток з особливими потребами. З ними будуть займатися досвідчені психологи і терапевти. Для них будуть проводити це заняття такі ритміка, це тобто на розвиток їх моторики. І буде також терапія, ну, це буде проводити лялькотерапевт зі стажем 20 років Олена Левока.
Загалом є близько семи майданчиків, які працюватимуть щодня. Крім гуртків, тут будуть представлені місцеві художники, місцеві студії та місцеві експерти. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.